Добре, друзі, вітаю знову всіх на моєму каналі. Ми продовжуємо бесіди про наше служіння Богу. Якщо ви дивитесь мене в Ютубі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що попереду ще дуже багато цікавого насправді. Ми продовжуємо бесіди. Ми розглянули сім методів благо завоювання, служіння. І насправді це невичерпний список, який можна привести. Насправді в кожної людини є свій особистий метод завоювання Бога, тому я тут навів лише сім <clears throat> таких яскравих прикладів, але ж насправді Бог каже, що в кожної людини є свій особистий метод, вже приготований Богом, який вона може використовувати і бути в цьому максимально ефективною. Для чого це, для чого я це записую, друзі? Я помітив, знаєте, дуже важливо, людина, якщо вона нещодавно навернулася до Бога, стала частиною Церкви Божої, дуже важливо у перші, перший час її перебування <clears throat> з Богом після молитви примирення навчити її захищати свою віру, захищати свої, свої надбання. Тому що в Біблії написано, це є Івана десятий розділ, десятий вірш, написано так: «Злодій приходить, щоб грабувати, вбивати і руйнувати». І ми бачимо в Євангеліях записано, як Ірод, він, він полював, полював, полював на немовлят, тобто на дітей. <clears throat> Дітей і фараон, коли Ізраїль виходив з Єгипту, фараон також застосував цю тезу: ви йдіть, вклоніться вашому Господу, а діти нехай залишаться тут. Тобто в сатани завжди такий є ціль влучати в дітей. Влучати в дітей. І коли людина, вона навертається до Господа, вона знайомиться з Божою церквою, це Біблія називає як духовним, як би младенець, <clears throat> духовне немовля. Духовне немовля, яке потрібно захищати, і зрозуміло, що церква, більш досвідчені, більш дорослі люди в церкві, вони моляться, вони захищають, але самій людині потрібно навчитися захищати себе. І це дуже важливо з перших кроків християнського життя навчити людину захищати себе, духовно захищати себе від посягань диявола. Хочу вам навести один дуже важливий аргумент. Ми візьмемо два місця з Писання, це книга Буття, третій вірш, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. <clears throat> Коли Бог прокляв землю, написано так: "Я зроблю вас із жінкою ворогами", це він каже змію. "І дітей ваших також зроблю ворогами. Її дитина вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту". Тобто <clears throat> Бог вказує нам на те, що у диявола є доступ до людини, до будь-якої людини, в принципі, до будь-якої людини. Ти вразиш його в п'яту. І щоб нам розуміти, як захиститися, нам треба вивчати Біблію та е, хочу запропонувати вам ще одне місце, це послання Єфесян, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш. Там дуже цікаве звернення апостола Павла. "І щоб мати стійку опору, взуйтеся у добру звістку про мир". Тобто найкращим захистом від е, змій є гарне, ну, правильне взуття. І правильне взуття від е, посягань сатани на життя людини є готовність е, благовістити або е, сповіщати миру добру звістку. Тому дуже важливо на самому початку християнського життя навчити людину, тобто допомогти їй віднайти свій метод служіння та завоювання та навчити її ним користуватися, щоб за будь-яких обставин людина могла скористуватися цим методом та захистити себе, захистити своє життя та мати стійку опору, щоб ніхто не мог зрушити людину з обраного шляху слідування за Ісусом Христом. Поділюся з вами одним свідченням, дуже цікавим. Декілька років тому одна сестра з нашої церкви подзвонила мені вранці і каже: "Дуже погано себе почуваю, дуже поганий стан, помолись за мене, пасторе". Я сказав: "Добре, помолюся, зараз ми помолимося з тобою, але ввечері я зателефоную та ти мені розкажеш, що з тобою сталося". Ми помолилися зранку, я попросив Господа її втішити та вказати шляхи, щоб вона змогла отримати цю втіху. Ввечері, коли я передзвонив їй, в неї був дуже радісний голос. І коли я запитав, що ти робила, вона сказала: "Все дуже просто, пішла на вулицю. Пішла на вулицю благовістити добру звістку". І я кажу: "І?" Вона каже: "І чотири людини на домашці, і я дуже рада сьогодні. Дуже, дуже був <clears throat> насичений та дуже результативний день". Тому, друзі, насправді, готовність благовістити добру звістку, готовність ділити, ділитися з людьми <clears throat> цією доброю звісткою, розповідати людям про те, що Бог зробив для них на хресті, як Він їх звільнив, вона дуже сильно, у, саме ця готовність, коли ми взуті в готовність ділитися з людьми цією звісткою, цією доброю новиною, вона надихає, вона, по-перше, вона захищає наше життя, по-друге, вона може дуже сильно або дуже швидко звільнити нас від будь-якої депресії, від будь-якого тиску зовні. Тому надихаю вас, друзі, якщо ви нещодавно доєдналися до будь-якої християнської громади, обов'язково передивіться ще раз ці відео, ці сім відео. Можливо, серед них є саме той стиль, який підходить саме вам. Скористайтеся цими порадами. Спробуйте всі результати, всі методи в будь-якій комбінації або з вашими власними додатками. <clears throat> Скористайтеся і знайдіть свій метод служіння, свій метод завоювання, тому що саме через це Бог наповнюватиме, дуже сильно наповнювати благословіннями та новими надбаннями та осяяннями ваше життя. І продовжуйте цим користуватися. А з а подальших відео я поділюся з вами одним дуже ефективним, дуже цікавим, дуже простим інструментом, як ми можемо у будь-якому місці, в будь-який час благовістити людям, завойовувати людей та виконувати Боже веління та Боже служіння тут на цій землі. До нових зустрічей, друзі! Підписуйтесь, вподобайте, діліться з друзями.